Дозвольте, я зачитаю один текст з післання до ізраїльтян, або до євреїв, перший розділ з першого по восьмий вірш. У минулому Бог говорив до наших предків через пророків багато разів і різними способами. А в останні ці дні говорив до нас через Сина, якого постановив спадкоємцем усього, яким і віки створив. Він був сяйвом слави і подобою особи Його, тримав усе словом сили своєї, зробив собою очищення гріхів наших і сів праворуч величності Божої. Наскільки більшим він був від ангелів, настільки славніше за них успадкував ім'я. Кому з ангелів, коли Бог сказав: «Ти є мій син, я сьогодні породив тебе, і знову я буду йому отцем, а він буде мені сином». Кому, коли ж знову вводить перворідного у вселенну, то говорить: і нехай поклоняться йому всі ангели Божі. А про ангелів він говорить: ти твориш духів ангелами своїми і полум'я вогню на службі тебе. А про сина сказано: престол твій, Боже, на вічні віки, а палиця правоти – жезл царювання Твого. Ну, в принципі, можна і далі читати цей текст, я тут зупинюся. Я скажу три думки, і ми звершимо молитву. Перша думка. Тут говориться про голос Божий. Господь різними способами до нас промовляє, брати і сестри, різними способами. Сьогодні Господь говорив до нас через тексти пісень, через тексти проповіді, через природу. Багато сьогодні Господь до нас промовляв. І коли ми виходимо і бачимо гарну природу, Бог так само промовляє до нас. Це не сталося просто так. Це не сталося десь, колись, чомусь. Це створив Господь. Колись я брав в руки картинки і дивився Африку. І там такі дерева, знаєте, як вони як схожі на парасольку. Такі дерева. Я думав, ну невже це правда? Дав Господь мені побувати в Південній Африці, коли був там великий форум, міжнародний християнський форум. І знаєте, правда, я перший раз в житті побачив, як по дорозі бігають мавпи. Перший раз в житті побачив цих морських різних там котики, як кит стріляє вверх, це вода летить.
Пінгвінчиків маленьких побачив, їх там стільки, я чомусь думав, що вони тільки на півночі, виявляється, ні, на півдні є. Багато речей. І знаєте, коли на це все дивишся, з однієї сторони, частина тої країни пустеля, інша частина красива, квітучий сад. І коли дивишся на всі ці речі, починаєш розуміти, це голос Божий до нас і з вами. На протязі багатьох років люди намагалися цей голос заглушити. Придумували різні теорії, що Всесвіт виник так чи інакше. Не про це я сьогодні. Але в кінцевому результаті навіть сьогоднішня наука говорить, у Всесвіті, в основі Всесвіту лежить якась, вони назвали, безлика енергія. Тому що коли розкладаючи нейтрони, протони і доходячи далі, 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 наскільки є можливості, вони кажуть, ми доходимо до того, що вже стає невидимим. Багато речей сьогодні говориться, насправді є розум, який створив Всесвіт. Брати мої сестри, ми не займаємося цим крутійством, ми дуже чітко і ясно говоримо і розуміємо, Господь Бог створив все. І через це Він до нас промовляє, правда? І через це Він до нас промовляє. Він промовляє до нас через природу. Він промовляє до нас через різні ситуації. Він промовляє до нас через наших дітей. Він промовляє до нас через дорослих. Різними способами Господь до нас промовляє. От тільки біда полягає в тім, що люди чому-то не хочуть його почути. Чомусь не хочуть його почути. А чому не хочуть? Напевно, питання цінностей стоїть. Питання цінностей. Бачите, якщо немає цінності почути Бога і зрозуміти зміст життя, то чимось воно заміняється. Людина все одно ж не може жити просто так, ну, як, як рослина, правда? Людина все одно чогось прагне і починає прагнути більше матеріальних речей. Ні, я не проти. Я всім бажаю щасливого і багатого життя. Але разом з тим людина мусить бачити оці вічні цінності. Вічні цінності, дорогі мої любі брати і сестри. Тому Бог промовляє до нас. Но саме найбільший голос, яким Бог до нас промовляв, це народження Ісуса Христа.
І так і написано там, в цьому тексті, де я прочитав, що в останні ці дні говорив до нас через Сина, якого настановив і так далі. Через Сина. Бог бачив, що людина не хоче зрозуміти голос природи, і Бог дав, я би так назвав, цей прямий голос, який називається Син Божий прийшов на цю землю. Його народження, воно було дуже дивним. Про це ми вчора говорили. Але саме найбільше, що хочу зауважити, саме через народження Ісуса Христа для нас стало зрозуміло воля Його. Для нас стало зрозуміло, і апостоли записали це слово в Євангелії, в післаннях. Одним словом, ми маємо тексти Слова Божого. Для нас стало зрозуміло. Може, ми до кінця не розуміємо, яка структура на небесах. Може, до кінця не розуміємо за ангелів. Та не може, точно не розуміємо цих речей. Повірте мені, коли, тому що ну, я був в свій час дуже активним викладачем в інституті, зараз це менше мене, практично рідко я вже цим займаюся. І моїм предметом була ангелологія. І я її вивчав. І коли я почав вивчати, я побачив, що там набагато більше запитань, ніж я собі думав. І, власне кажучи, чим більше вивчаючи цей предмет, тим більше розумієш одну просту річ. А виявляється, Бог навіть не зацікавлений був пояснити, хто старший, хто менший, яка структура, навіть як вони по-особливому виглядають. Трошки є, бо зацікавлений був одну істину сказати. Для тебе, людина, є все на землі і на небесах, щоб ти був щасливий. Для тебе, людина, є все і на землі, і на небесах, щоб і пізнав кожен із нас істину Божу. Є усе. Повертаючись назад, скажу, но Бог прийшов на землю, Ісус Христос втілився і став людиною для того, щоб промовити до нас. І люди ходили з Ним, були близько із Ним. І Він промовляв, і Він говорив. Но виявляється, щоб змінити цінності людини, навіть релігійної і набожної людини, то все не так просто. Виявляється, щоб змінити серце людини, то все не так просто. Ну ви скажете, чому ні? Я ж хороша людина. Ну це правда, ми всі хороші люди. Але Але коли щось хтось, як от переді мною Андрій говорив за ворогів, але коли хтось щось та зробить зло, та зробить ще щось, і ось, що не кажіть, а всередині щось піднімається. А всередині щось піднімається. І знову є оця демонстрація. Грішні ми люди. Недосконалі ми люди. Все одно. І ми намагаємося бути досконалими. І знаєте, Бог не відвернувся, тому що ми недосконалі. Він навпаки. Багато людей кажуть так. Коли спілкуюся з ними, вони розуміють, що є Бог. Вони кажуть, от коли я кину там, палити, пити, ображати, ну, називають безліч речей, от тоді я прийду до Бога. І дуже цікаве запитання можна поставити в такому випадку. А коли ти це зробиш? Бачите, є речі, які можна назвати. Я цей стіл переставлю за хвилину. Стілець винесу за двадцять секунд. Ну, можна назвати щось конкретно. А прощу іншу людину за один день. Хто із нас може так чітко сказати і виконати це слово? І виявляється, не все так просто. Є щось, що є всередині, правда? І доки оце, що є щось всередині, не зміниться, то й зовні добре, гарно, красиве, але коли всередині зачіпається, то й зовні людина починає змінюватись. І реакція може бути, ну, далеко не такою, як ми навіть собі уявляли, собі представляли. І Бог знає все це. Дуже добре знає все це. Я бачив людей, які з дитинства знали Господа, а потім стали грубіянами, ображали своїх дружин, зневажали церкву, зневажали служителів. Я бачив людей, яких Господь використовував, а потім вони падали в страшні гріхи. А чого? Боротьба між сутністю гріховною і між тою Божою природою, яку Бог нам дає, буде постійною. І Христос прийшов, щоб нам це показати і виявити. І тоді, коли людина починає відразу розуміти, що вона своїми зусиллями може лише ззовні стримувати себе от рівно стільки, скільки вистачить їй от тих зусиль. Но внутрі себе не поміняє. Мусить бути якийсь фактор, який принесе оці зміни внутрі людини. Цим фактором є покаяння і прийняття Ісуса Христа в своє серце. І тоді в нас появляється всередині та сила, щоб йти. Ми не стаємо відразу досконалими і ніколи не станемо досконалими, бо як Як не є, але оця гріховна природа, вона залишається. Вона залишається, і більше того, коли ми прийдемо до Господа на небеса, то буде два моменти. Ми отримаємо нове тіло для того, щоб не було там уже присутності гріха. І ми позбавлені будемо присутності гріха. Ось коли ми набудемо ту досконалість, до якої ми прагнемо із вами. Але на землі залишаємось людьми. Бог говорив. І голос Божий є голос, з одної сторони, це є владний голос. От дивіться, третій вірш каже, наскільки він був від ангелів більший, настільки славніше успадкував ім'я. Послухайте, тут дуже цікавий момент. Я коротенько. А, був час, коли Господь творив усе через Ісуса Христа. Так написано. І все, що в світі створено, створено через Ісуса Христа. І написано, що ніщо у світі не створено, щоб не було створено через Нього. Все було створено через Ісуса Христа. Але коли читаєш текст Слова Божого, складається таке враження, що Ісус Христос для ангельського світу якби був і невідомий як Бог. Розумієте? Як Бог. І написано, коли вводить перворідного у всесвіт або вселенну, то говорить, нехай поклоняться йому хто? Всі ангели небесні. Настав один момент, коли Бог вводить Ісуса Христа у всесвіт. Я вірю, що це сталося саме через двома шляхами. Через об'явлення серед ангельського світу, оце той, через кого було все створено. І другий, через народження Його в яслях, оце той, хто спасе вас від гріха. Оцими двома шляхами. Це потужний вияв влади, яка йому була дана. Іншими словами, Господь має владу і в духовному, чи то занадто філософський я вже пішов, і в духовному світі, і в фізичному світі. Нема нічого, щоб не було покорено під його ноги. Він пройшов, з небес зійшовши, зійшов до аду, в саму низину. І звідти вийшов і повернувся на небеса. Це демонстрація сили і потуги Божої. І це демонстрація, що ніхто із людей цього не міг би зробити. Тільки він. Був час, коли він був на землі. Звичайно, я так собі думаю, що диявол до кінця не розумів, як має відбутися спасіння, але він бачив, що на його території є хтось, хто, так би мовити, забирає в нього владу.
Це Ісус Христос був, тому що Він був праведний. І в нього була думка, яка працювала, я так собі підозрюю, може десь помиляюся, але суть приблизно така. Була думка в нього, яка працювала приблизно так: коли я заключу його в ад, коли він помре, все, його не буде на землі. Но ад не міг його тримати, бо він був абсолютно праведний. Но ад не міг його втримати, но смерть не могла мати над ним влади і сили, бо він був абсолютно праведний. Ось чому він повернувся з аду, і написано в Слові Божому, ад де що? Де перемога твоя, правда? Смерть де що? Де жало твоє. Смерть і ад були скинуті з престолу влади разом із тим самим дияволом. Тому Ісус, коли говорить через Сина Свого, може, не всі розуміють. Всім приємно, Ісус маленький в яслях, а ми тут великі вже дорослі, а Він маленький в яслях і таке інше. І якби ось ця десь асоціація, він маленький, він в яслях, отак глибоко сидить, чисто релігійні дефініції, які, по суті, не приносять нічого в серце людини. Він не маленький, брати мої сестри, він не в яслях. Був час, це він так себе принизив, щоб до нас проговорити. Але він не маленький, він не в яслях, він сидить на престолі. Він є цар над царями. Він той, хто створив Всесвіт. Він той, кому поклоняються всі ангели небесні. Він той, перед ким схилиться всякий цар. Був один великий цар, Навуходоносор. І це був потужний цар. Послухайте, коли читати про його досягнення, диву дається, висячі сади. Берег річки викладений, от не пригадую, міддю, по-моєму, но викладений красиво. Розвідні мости, тунелі під, під річкою. Це був потужний інженер. Гігант мислі, пригадуєте, да? І одного разу він вийшов і подивився на те місто і каже, чи це не той величний, що я побудував? І Бог його смирив. Бог смирив його, що він певний час був як звір, їв траву і так далі. І потім Бог повернув йому назад розум. І коли Бог повернув йому розум, він прославив Бога Всевишнього. У нього є влада, брати мої сестри, на землі і на небі. У нього є влада. І наскільки наше щире життя перед Господом, настільки Він нас буде благословляти. Наскільки лукаве життя, У нього є влада. Написано, йому дано найвище ім'я. Хто із вас міг би сказати, яке найвище ім'я йому дано? Ти син мій. Але дозвольте, я вам скажу одну цікаву річ. Но через нього, через Ісуса Христа, через Його жертву ми із вами отримали те саме ім'я, ту саму позицію. Це в розум не вкладається. Ми отримали на небесах те саме ім'я і ту саму позицію. І уже написано, що ми вже з вами де? Там посаджені на небесах. Ви чуєте? Ми ще на землі, але там вже є місце, престол, і написано, отут буде сидіти ім'я. Ось тут уже буде сидіти ім'я. Ось тут уже буде сидіти ім'я. Усе готово. Це демонстрація сили і влади. Йому дано найвище ім'я. І через нього нам із вами дане найвище ім'я. Давайте будемо достойні того імені, яке Бог дав для нас. Імені Сина і дочки Божої. Слава Ісусу! І останнє. Восьмий вірш каже: «Престол твій, Боже, на вічні віки». Коли Ісус був в аду, і Він вийшов із звідти, знаєте, що Він зробив? Всі, хто очікував приходу Його, старозавітні праведники, Він їх забрав звідти. Ісус прийшов на землю, формула та сама. І прийде день, Він забере нас звідси. Йому там дано престол, щоб царювати. Брати мої, сестри, питання царювати – це не просто питання кимось керувати, управляти, бути таким великим лідером. Питання царювати – це стоїть питання бути свобідним і вільним. В першу чергу. Бути вільною людиною. Саме найважче перемогти кого? Самого себе. Саме найбільший ворог людині – це сама ж природа та гріховна людини. Саме найважче. І ми з нею постійно в боротьбі. З людиною якоюсь, знаєте, всі наше життя відмірено певним відрізком. І ще є якась перспектива переїхати, виїхати, уїхати, ще щось таке. Але від себе нікуди не втічеш. Я хожу з собою постійно і скрізь. Но Бог сказав, для тебе я приготовив вже престол, щоби посадити там на небесах.
Бог різними способами говорить до нас. І сьогодні так само Він промовляє до когось до серця. Хтось сьогодні сидить і має відчай в серці. Дозвольте, я вам скажу, Бог хоче промовити до вас. Ти син мій, що це значить? Ми трошки говорили. Ти дочка моя, що це значить? Ми трошки говорили вже. Хтось думає, о, в мене життя і так, і так, в мене хвороба, матеріальні труднощі. Він був на землі, в тілі людини, і він знає це все. Він має владу і в фізичному світі, і в духовному світі. Він має владу скрізь. Давайте будемо щирими з ним, і він буде нас благословляти. Він буде нас благословляти. Він буде нас вести і направляти. Він має скрізь владу. Його ім'я – Син Божий. Це найвище ім'я. Коли хтось назве ім'я, яким названий син президента, це ще нічого не значить. Но коли скажуть ім'я і добавлять син президента, відразу все змінюється. І бізнес краще йде, і повага більша стає. Все змінюється. Чому? Це не тільки з нашою країною, це, це взагалі. Бо ім'я несе в собі статус. Син Божий, дитина Божа, брати мої сестри, це ім'я несе в собі статус. Статус. А Господь всіх нас благословить. Я думаю, що в нас є бажання йому подякувати і його прославити. Давайте помолимося.